Вечірко – це внутрішньородинне чоловіче ім'я, яке батьки давали хлопчикові за часом його появи на світ, ім'я утворене за допомогою форманта «ко» від імені «Вечір». У письмових джерелах України не виявлено засвідченого імені «Вечір», але деякі дослідники вважають, що таке ім'я дійсно функціонувало. Вони стверджують, що козацькі прізвиська, такі як Вечерка, Вечорка, Вечурка, які зафіксовані у шістнадцятому столітті, виникли саме від слов'янського імені Вечерка або від аналогічного імені прізвиська апелятивного типу. Приблизно такої ж думки про походження антропоніма Вечорка та патроніма Вечоринка дотримується також дослідник М. Демчук. Подібні імена, а згодом і прізвиська, використовувалися також у інших слов'янських народів. Наприклад, у Польщі існувало ім'я Джоган аліас Віцорик, зафіксоване ще в чотирнадцятому столітті, а в Сербії і дотепер існують чоловічі імена Вечерко та Вечерин. В українських Карпатах вечеряною називають корову або вівцю, які народилися увечері.